Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Влада Сполучених Штатів Америки терміново оголосила свою евакуацію своїх громадян з Росії. Усім американцям, які проживають в Росії, рекомендовано негайно покинути Росію. Чому? Ну тому що е, громадян США в Росії позбавляють волі, можуть арештувати, не дозволяють скористатися зв'язком з консульством під час затримання. Громадяни Сполучених Штатів в Росії взагалі ризикують зникнути без сліду. Ну і дуже велика вірогідність те, що громадян Сполучених Штатів в Росії можуть просто умертвити. Ось така заява, серйозна заява влади Сполучених Штатів. Хто з громадян США не захоче покинути Росію, не прислуховується до порад і прохання американського уряду, американська влада пропонує написати заповіт. Це дуже серйозно. Евакуація американських громадян з Росії – це дуже серйозно. З чим це пов'язано? Ну, пов'язано з тим, що є великий ризик того, що американських громадян, які є на території Росії, можуть просто взяти в заручники або використати їх для проведення якогось, не дай Бог Боже, теракту під час різдвяних свят. Про це вже говорить наша українська розвідка, Служба зовнішньої розвідки України, про це вже говорять американські спецслужби, що на різдвяні свята російська Ф С Б, да, може зробити провокацію, підірвати десь якісь культову, якусь культову споруду, значить, для того, щоб звинуватити Україну або знищити громадян США, знову звинувативши в цьому Україну. Тому закінчується на У. Уряд Америки пропонує негайно покинути американцям територію Росії. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.